На військовому кладовищі у Житомирі знову людно. Близькі родичі і бойові побратими прийшли вшанувати пам'ять десантника Віталія Дульчика, який загинув у бою рік тому. Йому було двадцять вісім років.
Це наша єдина дитина. Ми з чоловіком лишилися одні. Коли він уходив, він знав, що може таке початися. І він коли йшов, я йому кажу: "Віталік, подумай, може, ти не підеш?" А він каже: "Мама, я не хочу, щоб в нас було таке саме, як було в Чечні". Каже: "Я знаю, до чого воно йде". Він віддав життя за свої ідеали.
Усе сталося поблизу Слов'янська. Колона десантників, котра супроводжувала боєприпаси та продовольство на блокпости, потрапила у засідку терористів. У результаті бою п'ятеро військовослужбовців загинули на місці. Ще один помер під час транспортування до шпиталю.
Дульчик, ну, он шел как бы на головной машине, на командирском месте. Я так думаю, что просто или снайпер, или автоматчик, ну, просто тупо его сняли перед тем, как первый взрыв произошел. Как боец, как командир, он, считайте, на лет четырнадцать младше меня, ну, там задатки командира, у него карьера бы получилась очень хорошая, если бы он бы выжил это.
Он был командиром конвоя, он ехал на первом БТРе с правой стороны, как раз вот с правой стороны в основном весь шквал огня был по первой машине. Ребята, которые сидели справа, у них шансов практически не было. Там бронежилеты не были пробиты, все пули были с деформацией, они шли рикошетом от угла брони БТРа. И они залетали под бронежилет. Так делали, насколько я знаю, чеченцы первую, вторую чеченскую кампанию.
Есть мнение, что это были чечены, работали тогда по ним. Через три часа по российским каналам показывали этот бой. Заказуха, акт устрашения. Мы не думали, мы испугались.
Військовослужбовці кажуть, у ці дні вони відвідають усі кладовища, де поховані їх побратими, що загинули рік тому. Вадим Забродський, Віталій Рудий, Олег Савицький, Сергій Хрущ та Олександр Якимов. А ще бійці ні на мить не сумніваються, що мир незабаром таки повернеться в Україну.
Есть люди, которые ответят потом за это. В Д В рулит. Слава героям.